Добрий день, мої любі другокласники! У нас знову урок музичного мистецтва. Тема нашого уроку «Зустрічаємо літо». Музичне вітання.
Урок музики у нас запросив усіх у клас. Привітаймось дружно всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Привітаймось дружно всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
На календарі у нас ще весна. Та давайте помріємо про літо. Як ви любите проводити свій вільний час? Заняття спортом, комп'ютерні ігри, відпочинок на природі, перегляд телепередач, відвідування театру, художні гуртки. Сьогодні ми вирушимо з вами до філармонії на концерт. Будемо слухати музику. Чи знаєте ви, що таке філармонія? Філармонія – це концертна організація, метою якої є пропагування симфонічної музики. Філармонія – це також концертне приміщення, у якому виконують музику. В Україні філармонії існують в усіх обласних центрах. А що таке концерт? Термін «концерт» має кілька значень. Перше значення – концерт – це прилюдне виконання музичних творів за певною програмою. Тут може звучати різна музика і вокальна, і інструментальна. Артисти по черзі виступають на сцені.
Друге значення. Концерт – це жанр хорової та інструментальної музики. Слово «концерт» означає змагання. Це великий твір для симфонічного оркестру, в якому соліст, один інструмент, ніби змагається з цілим оркестром. Концерт зазвичай складається із трьох частин. Перша частина швидка, друга повільна і третя дуже швидка. Таку формулу швидко, повільно і дуже швидко встановив Антоніо Вівальді, італійський композитор, скрипаль-віртуоз, римокатолицький священник, творець жанру інструментального концерту. Мабуть, одним із найпопулярніших музичних творів у світі є цикл концертів Антоніо Вівальді «Пори року», який композитор написав в далекому 1723 році для скрипки з оркестром. В цикл «Пори року» складається із чотирьох скрипкових концертів. Кожен концерт присвячений одній із пір року і складається із трьох частин, що відповідають кожному місяцеві. Вважається, що ідея втілити в музиці різні стани природи виникла у Антоніо Вівальді під час його подорожі до Італії. Подорожував він на популярних в той час поштових диліжансах. Ось саме тоді, спостерігаючи з вікна за світом живої природи і вслухаючись в цокіт копит і стукіт коліс, він і задумав створити свої геніальні скрипкові концерти. Кожен твір супроводжується сонетом, віршем, який написав сам композитор для того, щоб легше було зрозуміти зміст. Ми будемо слухати з вами концерт номер 2 «Літо». Перша частина.
Антоніо Вівальді описує літо так: палюче сонце зморює все навкруги, а потім грім і блискавка. Слухаємо другу частину.
Кожного року у травні українці відзначають День матері. Адже мама – найдорожча людина в житті кожного. В Україні свято матері відзначають в другу неділю травня. Цього року це буде 14 травня. Відомо, що в 1910 році американка Анна Джервіс запропонувала заснувати День матерів. Вона рано втратила свою маму, тому хотіла, щоб всі діти на цій землі щорічно вшановували своїх мам. В цей день діти несуть подарунки мамам, дарують букети квітів, говорять теплі ніжні слова, на її честь пишуть вірші, складають пісні. Пропоную розучити гарну пісню «Рушничок», музика Анни Олейнікової, слова Євгенії Левченко. Уважно слухаємо, запам'ятовуємо і підспівуємо.
Моя мама вишиває рушничок, і на нім багато гарних квіточок. Є волошки і калина, і колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Посміхнувся веселково рушничок, а матуся пригортає діточок. Наче золото рум'яний коровай, ти ще, моя матусю, вишивай. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рушничок, рушничок, оберіг шити квіток. Рушничок, рушничок, від матусі до діток. Все для діток.
А зараз дуже цікава вправа – музограма. Вишиваю рушничок. Уважно дивимося і повторюємо.
Пригадаємо з вами пісню «Зацвіла в долині».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Дівчинка Роніка запрошує нас на веселу руханку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Музична грамота. Вивчаємо ноту сі.
Вивчаємо ноту сі.
Пригадаємо, де на нотному стані розміщуються нотки і розгадаємо ребуси. Нотка соль і слово парасолька. Нотка ля і слово окуляри. Нотка мі і слово ведмідь. Нотка ре і слово очерет. Нотка до і слово дощ. Нотка фа і слово фарби. Нотка мі і слово міст. Нотка ля і слово картопля. Наш урок підходить до завершення. Я пропоную вам такі завдання. Дізнайтесь більше про День матері. Розучіть пісню «Рушничок». Придумайте веселу руханку та ритмічну вправу на улюблену мелодію. Перейдіть за посиланнями і пограйте в онлайн-ігри. Знайди музичні слова та поєднай пари. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Усім до побачення, мирного неба, веселого настрою і усього-усього найкращого.